Всім привіт! Це досвід експлуатації iPhone п'ятнадцять Pro Max через місяць після його виходу. Так уже минув цілий місяць, і за цей час з iPhone сталося стільки всього, що навіть не віриться. Перше, це доступність. Я знаю, що в Україні купити iPhone п'ятнадцять Pro Max можна навіть в офіційному магазі, тобто там Алло, Розетка, Комфі і таке інше. Іноді у перекупів. Купити iPhone п'ятнадцять Pro Max в Європі з офіційною гарантією досі складно. Просто прийти в Apple Store і взяти собі новий iPhone неможливо. Зайти на сайт Apple і зробити попереднє замовлення на найближчу дату теж не можна. І лише зрідка один раз на тиждень або один раз на два тижні з'являється одна-дві моделі Pro Max в одиничному екземплярі, в одному кольорі, найчастіше в синьому, її можна попередньо замовити. Ситуація в деяких містах Європи дійшла до такого, що через місяць після старту продажів ви навіть спокійно в магазин Apple потрапити не зможете. Наприклад, прямо зараз у Відні Apple обслуговує насамперед всіх, хто зробив попереднє замовлення на будь-який товар. А люди, які просто хочуть придбати собі щось або подивитися на асортимент, стоять у черзі на вулиці і їх запускають по одній людині, оскільки попит на товари і ажіотаж такий нереальний, і персоналу в магазині настільки не вистачає, що встигнути обробити всі запити майже неможливо. Навіть якщо ти прийшов в Apple Store за гарантійним ремонтом або заміною гаджета, ти все одно потрапляєш у чергу, окрему чергу для відвідування геніїв Apple, так називають людей, співробітників, які обслуговують гарантійні випадки з гаджетами Apple, Apple Genius. Моя історія з iPhone п'ятнадцять Pro Max цього року цікава. Я взяв одразу два айфони, звичайну прошку і Pro Max, обидва в синьому кольорі. Я не встиг купити найпопулярніший колір Natural Titanium. В Україні за цей колір треба доплатити, бо на нього дуже сильний дефіцит. Усе як у кілька років тому, коли вийшов перший білий iPhone і коштував у півтора рази дорожче. Класика жанру. Так ось, через місяць я продав звичайну прошку. Мої солодкі фантазії покористуватися зручним і компактним смартфоном повністю провалилися. По-перше, час автономної роботи у звичайної прошки мало не вдвічі менше, ніж у Pro Max. Я заряджав її реально двічі на день. По-друге, зум-об'єктив. Після виходу п'ятикратного зума, трикратний зум уже взагалі складно розглядати як щось нормальне. Купив я п'ятнадцять Pro звичайний на п'ятсот дванадцять гігабайт за тисячу чотириста п'ятдесят євро, продав його через місяць за тисячу двісті євро. За цей час цей смартфон встиг мені заробити достатньо грошей, так що угода вийшла вигідною зі знаком плюс, навіть три плюси. І так я користуюся iPhone п'ятнадцять Pro Max. Нарешті це ідеальний iPhone для мене. Але є нюанси, як завжди. Цього року я змушений використовувати чохли для смартфона. Причин декілька. Коли носиш із собою три смартфони і робиш фото порівняння, то вони постійно труться один об одного і доводиться кожен тримати в чохлі. Плюс шанс упустити якийсь смартфон великий. Але основна причина не в цьому. Вона в тому, що цього року мені не подобається iPhone на дотик взагалі.
Мені не подобається титан. Як би я не хотів перейнятися цим матеріалом у смартфоні, мені він не зайшов. Це щось середнє між алюмінієм і хірургічною сталлю. Він м'який, він теплий, плюс Apple навіщось зробила його поверхню шорсткою, він має вигляд якихось старих ноутбуків на Вінді, які намагалися зверху пластику обшити листами металу. Коротше, iPhone тактильно втратив свій шарм і преміальність. Це факт. Він уже не обтяжує руку, не так холодить долоню, щось не те. Я беру в руку ес двадцять три Ultra, і він відчувається преміальним пристроєм. Я беру в руку старий iPhone, і він відчувається преміальним пристроєм. Беру в руку iPhone п'ятнадцять Pro Max без чохла. Мізки розуміють, що це дорогий матеріал, що він став легшим і міцнішим щодо щільності та міцності взагалі, але ну, щось не те. Тому доводиться добивати тактильні відчуття дорогими чохлами. Зараз ось такий пітака, плюс я підшукую собі крафтовий чохол з натуральної шкіри. Apple вже не робить вже чохли зі шкіри. Там є Fine Woven, але ви самі знаєте, що це таке. Можливо, справа не тільки в матеріалі, а й у сприйнятті кольору. Скажу чесно, мені не подобається синій колір. Рятує тільки усвідомлення, що я все одно його не бачу в чохлі. Я розумію, чому за кольором натуральний титан таке полювання. На мою думку, це реально найкрасивіший смартфон, який створювався взагалі за весь час. Не тільки у Apple, а взагалі. Можливо, трохи пізніше я просто продам цей смартфон і куплю собі в кольорі натуральний титан. Він, правда, в реальному житті дуже красивий. Перегрів. Я уважно і з посмішкою на обличчі спостерігав за новинами про перегрів смартфона Apple. Як завжди, хайп піднявся нереальний. Втім, якщо у вас хороша пам'ять, то ви пам'ятаєте, що кожного року з виходом кожного айфона з'являються новини про чергові величезні проблеми айфона. Щороку, без винятку. Люди роблять перегляди, трафік і свого роду розважальний контент. Apple дійсно оптимізувала роботу смартфона новими прошивками. Але сказати, що особисто в моєму використанні смартфон сильно нагрівався, я не можу. Я грав на ньому в ігри, знімав дуже великі відео в чотири ка. Він заряджався в мене в автівці, при цьому знаходився під впливом прямих сонячних променів в дорозі протягом п'яти, шести, а іноді й восьми годин. Нічого з ним взагалі не відбувалося. До речі, я з подивом дізнався, що навіть порт ю ес бі Type-C в айфоні зроблено з титану, на ньому нанесено напис «Країна-виробник, номер моделі». У моєму випадку це Китай, кажуть, що деяким користувачам ще трапляється Індія. Цікаво те, що цей напис взагалі не стирається. Скільки разів я вже вставляв різні кабелі Type-C, а з гравіюванням взагалі нічого не відбувається. Дуже цікаво, що і як вони там наносять на цей титан. Кнопка Action Button. До цієї кнопки потрібно звикати, і звичка ця виробляється не відразу. Ми довгі роки запускали камеру одним тим самим жестом на екрані. А тепер потрібно змусити свою м'язкову пам'ять працювати зовсім інакше. Ця кнопка розташована так, що задіяти її вам вийде тільки двома способами, і вони не те, щоб дуже зручні. Перший спосіб – це правою рукою Тільки ось цим пальцем треба дотягуватися, але найчастіший спосіб – це лівою рукою. І ось як це працює. Якщо ви хочете зняти якийсь відос вертикальний або фото вертикальний, вам потрібно ось так розташовувати великий палець і тягнутися доверху. Якщо ви хочете зняти горизонтальне відео, вам потрібно зробити ось такий рух, палець залишається тут, і ось так ви активуєте камеру. Коротше, треба звикати. Дуже дивно, що Apple зробила тільки один варіант спрацьовування цієї клавіші – однарне натискання з утриманням. Чому б не зробити різні варіанти на різні дії, подвійне натискання, потрійне і таке інше. Однак варіативність того, що можна запустити з цієї клавіші за допомогою шорткатів, реально вражає. Зараз багато сторонніх додатків випустили свої оновлення під цю клавішу. Загалом все, як завжди, в екосистемі Apple, навіть сторонній софт моментально підхоплює тренд і адаптує свої продукти під новинки Apple, за що ми і любимо айфони. Екран. Цього року Apple трохи поліпшили екран смартфона, піднявши трохи максимальну яскравість. Якщо чесно, я починаю переживати за майбутнє екранів смартфонів, а головне за безпеку наших очей. Я став помічати, що мій зір стає з кожним роком все гіршим і гіршим, а яскравість екранів сучасних пристроїв стає все вищою і вищою. Чи немає в цьому якогось взаємозв'язку? Різниці з iPhone чотирнадцять Pro Max в екрані сильної я не помітив. В цілому екрани айфонів зараз це найкомфортніші екрани для всіх завдань. Від читання книг до зйомки фото і відео. А головне, що навіть на мінімальній яскравості видимість на екрані реально найкраща. Камера. Я вже випустив порівняння трьох камерофонів iPhone, Samsung ес двадцять три Ultra і Pixel вісім Pro. У всіх смартфонів є свої плюси і мінуси, і головна проблема сучасного смартфону в тому, що ти гадки не маєш, у якому співвідношенні сучасний смартфон використовує можливості оптики і матриці та алгоритми штучного інтелекту. Навіть більше, це співвідношення завжди різне. Коли ти знімаєш на звичайну цифрову камеру, у тебе плюс-мінус стабільний результат завжди. У сучасного смартфону це лотерея. На айфоні для зйомки відео я частіше використовую фірмовий застосунок Blackmagic Cam від творців DaVinci Resolve та камери Blackmagic, професійної камери. Це безкоштовний ексклюзив для айфона, який повністю повторює функціональність і інтерфейс професійних камер Blackmagic. Тут виставляється і налаштовується абсолютно все. Дуже зручний додаток, коли вам потрібно зняти якийсь довгий і великий проект. В інших випадках, ну, просто автоматичне налаштування камери iOS. Достатньо. Починаючи з цього року, знімати на iPhone – це неймовірний кайф. Подивіться, з якою швидкістю смартфон перемикає на льоту об'єктиви під час запису відео. Жоден смартфон на ринку не дає такої ж плавності, швидкості та оптимізації. Знімати відео на п'ятикратний зум з вимкненою стабілізацією і зсувом матриці – це окреме задоволення. Так, п'ятикратний зум дуже сильно розширює ваші можливості зйомки, і я вважаю, що Apple хоч і зробила п'ятикратний зум на смартфоні пізніше за всіх, Але вона його зробила кращим за всіх, за всіма параметрами. Він відмінно працює в режимі фото, він чудово працює в режимі відео, він шикарно справляється зі стабілізацією під час запису. Він моментально вмикається під час вже запущеного запису відео і безшовно переходить від ультраширококутної камери до максимального наближення. Ці камери на айфоні я чекав довгі п'ять років, і я їх отримав. Насправді я вже і просити більшого не хочу. Тепер тут є все, що потрібно. Найбільшою головною проблемою всіх смартфонів, як я вже казав, є алгоритми штучного інтелекту, і, на мій погляд, іноді вони сильно прикрашають картину. Але на айфоні для цього є чудовий сторонній софт, наприклад, камера Halide з професійними налаштуваннями. А для знімання відео, як я вже казав, Blackmagic, яка дає змогу використовувати камеру без агресивних алгоритмів. Стандартна роздільна здатність у двадцять чотири мегапікселі на автоматичних налаштуваннях камери iPhone помітно збільшила роздільну здатність знімків і деталізацію. Дуже часто на великому екрані під час перегляду фото видно фактично дворазовий приріст. Якщо подібний фінт не провернуть Android-виробники, то це буде дуже дивно. Зараз я покажу вам налаштування свого iPhone п'ятнадцять Pro Max і що я виставив на ньому в процесі використання. Можливо, вам буде корисна ця інформація, тому що функцій в iOS сімнадцять настільки багато, що їх можна буде ще рік розбирати і показувати. Але перш ніж це зробити, хвилинка дуже корисної інтеграції. Якщо ви нарешті вирішили оновити свій iPhone і не обов'язково на новий iPhone п'ятнадцять або iPhone п'ятнадцять Pro Max, то прийшов час продати свій старий iPhone, і в цьому вам допоможуть наші перевірені друзі. Це BigMag. Що вони пропонують? Ви можете принести їм свій iPhone, старий iPhone, його оцінять і запропонують приємну суму. BigMag робить виплати за техніку Apple до сорока тисяч гривень. А головне, у них ви можете підібрати для себе вживаний iPhone з гарантією або будь-який інший iPhone. Ну, наприклад, у вас був iPhone тринадцять, чотирнадцять або дванадцять iPhone, ви хочете його продати і купити iPhone п'ятнадцять Pro. Це все можна зробити в одному місці на сайті BigMag. Не потрібно йти на дошки оголошень, відповідати на повідомлення шахраїв і взагалі зустрічатися десь у кафе з неперевіреним покупцем, відповідати на питання, чи є обмін на мій Xiaomi і таке інше. Більше того, ви можете зробити це віддалено, заповнивши заявку на сайті і скориставшись послугою доставки нашої улюбленої нової пошти. Хочете просто продавайте свій старий iPhone, хочете продавайте старий iPhone і купуйте новішу модель з дуже хорошою знижкою. До речі, ось вам промокод Лучков, він дасть вам плюс п'ятсот гривень до оцінки вашого пристрою. У BigMag величезний асортимент будь-якої техніки Apple, є багато цікавих та актуальних моделей iPhone в реально гарному стані. Та окрім айфонів, є ще інша техніка Apple. Переходьте за посиланням в описі, вигідно продавайте свою техніку Apple і обирайте щось свіжіше. Це дуже зручно. Користуйтесь. Поїхали! Перше, з переходом на нову о ес в айфоні з'явилося налаштування, яке потрібно обов'язково виправити на всіх айфонах. Переходимо в налаштування, універсальний доступ, дотик, тактильний дотик. Тут з'явилося три варіанти: швидко, повільно і за замовчуванням. Прикол у тому, що в iOS сімнадцять Apple чомусь вирішила виставити цей параметр на повільно. І тепер кожного разу, коли вам потрібно вивести додаткове меню, копіювати або вставити щось у тексті, складається враження, що у вас все гальмує і взагалі глючить. Виставляємо швидко, і тепер все працює чітко. І тактильна віддача працює куди спритніше і зручніше. Перевірити її роботу можна відразу в налаштуваннях цієї опції. Річ у тім, що в iOS шістнадцять варіант швидко був виставлений за замовчуванням. Навіщо Apple вирішила уповільнити цей параметр, не зрозуміло. Тому обов'язково налаштовуємо. Тепер, коли всі спливаючі і додаткові меню у вас почнуть працьовувати швидше, ви здивуєтеся, наскільки зручніше стало користуватися вашим айфоном. Наступне налаштування, над яким я досі працюю, дуже сильно допомагає мені щодня. Це налаштування клавіатури та автозаміни. Я створив кілька коротких команд для клавіатури, які дозволяють мені дуже швидко друкувати заготовлену інформацію. Приміром, адреса доставки, номери телефонів, номер нової пошти, номери банківських карток або якесь заздалегідь заготовлене посилання з повідомленням. Ось приклад. У нас на каналі зараз проходить розіграш двох айфонів за донат на ЗСУ. iPhone п'ятнадцять та iPhone п'ятнадцять Pro Max. iPhone п'ятнадцять Pro Max ми розігруємо за донат за тисячу п'ятсот гривень. І також я дарую кожному учаснику доступ до курсу «Відосики-бабосики». Там таке зараз несеться, ви навіть не повірите. Це навчальний курс зі створення контенту для соціальних мереж і заробіток на ньому. Щодня я отримую десятки листів на пошту від підписників, що зробили донат, але або не знайшли запрошення в Монобанку, тому що не розібрались, або в них взагалі немає Монобанку, і вони зробили донат з іншого банку. І для цього мені доводиться в ручному режимі для людей висилати запрошення в закриту групу. І що я зробив? Я створив коротку фразу у налаштуваннях В Б, ну тобто скорочення відосики-бабосики, і до неї прив'язав ціле речення. Тепер щоразу, коли я відкриваю листа, мені достатньо написати В Б, і у мене готовий шаблон запрошення. І таких шаблонів я маю намір створити дуже багато під різні життєві завдання. До того ж, ці скорочення синхронізуються з моїм маком і айпадом, і там це теж все працює. Це дуже зручно, користуйтеся. Є один дуже крутий лайфхак, який з'явився з виходом iOS сімнадцять, і тепер я його використовую постійно. В галереї вашого смартфону ви можете скористатися професійним пошуком, який дає змогу вам знаходити об'єкти або якісь елементи всередині контенту. Особливо це круто працює з відео. Наприклад, пишемо слово Cars – машини. Галерея знаходить відео з автомобілями і показує на таймлайні, на якій секунді в цьому відео з'являються автомобілі. Це дуже зручно. Налаштування акумулятора. В iOS сімнадцять з'явилася штука, яка може обмежити заряд вашого акумулятора до вісімдесяти відсотків. Раніше було як? Смартфон заряджався до вісімдесяти відсотків швидко, а з вісімдесяти до ста відсотків інтелектуально, дуже-дуже повільно, ну щоб зберегти здоров'я акумулятора. Тепер з'явилася функція, як у деяких Windows ноутбуках. Ви можете взагалі заборонити смартфону заряджати акумулятор вище вісімдесяти відсотків. Вмикаємо його і все. Скільки б ви не заряджали його, він не зможе зарядити його вище вісімдесяти відсотків і тим самим продовжить здоров'я вашого акумулятора. Знаєте, що найкумедніше? Виявилося, що навіть вісімдесят відсотків акумулятора iPhone п'ятнадцять Pro Max достатньо, щоб взагалі не думати про зарядку протягом дня. Якщо ви любите віджети в iOS, а вони там просто прекрасні, завантажте застосунок під назвою Widget. Це дуже потужний інструмент з величезною галереєю вже готових віджетів під будь-який застосунок, але також ви можете створювати самі взагалі будь-який віджет, будь-якої форми, із будь-якою функціональністю. Я заходжу в налаштування віджі і можу там пропадати просто годинами. Рекомендую, додаток безкоштовний, але якщо вам сподобається повна функціональність, за таке не шкода й заплатити сім баксів і розблокувати всі функції. Причому ці віджети створюються не тільки для iPhone, а й для Apple Watch. Якість зв'язку, звуку, сигналу мережі, роботи eSIM – все на дуже високому рівні, тут навіть обговорювати нема чого. Швидкість передачі даних по дроту дійсно дуже швидка. На каналі є тест, де показано, наскільки швидше iPhone передає великі обсяги даних по кабелю, і це все порівняно з Galaxy S двадцять три Ultra, наприклад. І так, я та людина, яка передає файли по кабелю. По-старому. Не хочеться мені сто п'ятдесят і двісті гігабайт кожен тиждень передавати по Wi-Fi або хмарами. Це просто безумство. До речі, з переходом на Type-C Apple нарешті додумалася зробити дуже міцний кабель зі спеціальним плетінням, так само як у останніх макбуків. Тепер ті, у кого старий Lightning розкладався, мають бути задоволені. Хоча, якщо чесно, щороку, продаючи свій iPhone, я став помічати, що комплектний кабель у мене був взагалі не зачеплений. Якщо ти гік, ти купуєш якісь сторонні рішення постійно, якісь сучасні блоки живлення і модні кабелі, до того ж вони тобі потрібні в асортименті. Один додому, другий у автівку, третій у студію або офіс, на роботу і так далі. У мене взагалі в кожній кімнаті свій індивідуальний кабель. Він уже вріс просто у стіну і став невід'ємною частиною будинку. Побільше за кілька років я виявив, що в мене три бездротові зарядки. Дві з них в одній кімнаті на двох різних столах, і це сталося якось неусвідомлено. Те ж саме з зарядками для годинників Apple. Приходжу на кухню, там зарядка від старого годинника встромлена в один ноутбук. Приходжу у вітальню, тут в стіні зарядка від нового годинника. На столі вбудована ще одна зарядка для Apple Watch, поєднана з зарядкою для навушників від телефону. На іншому столі зарядка станції Підтака. Це до чого я? До того, що я заряджаю свої гаджети, напевно, десь в п'ятдесят відсотків випадків не від кабелю, а без дротів. І я не здивуюся, якщо Apple рано чи пізно взагалі відмовиться від проводів, дротів, як то кажуть, у смартфоні, і зробить пристрій без отворів. Ну, це, звісно, якщо Європа дозволить так зробити, якщо ви розумієте, про що я кажу. Чи варто купувати iPhone п'ятнадцять Pro Max? Якщо ви захоплені камерою і зйомкою, обов'язково. Оновлюватися лише заради Type-C немає жодного сенсу. Оновлюватися заради титану взагалі немає ніякого сенсу. Оновлюватися заради нового процесора поки що немає жодного сенсу, оскільки найважливіші тайтли вийдуть пізніше. Оновлюватися є сенс, якщо ви хочете підтримувати свій парк техніки актуальним і щороку доплачувати трохи грошей, купуючи новий гаджет. Це фінансово теж розумно. Продати iPhone чотирнадцять Pro Max зараз можна дуже вигідно і, доплативши ціну якогось не найкращого смартфона Xiaomi, отримати свіжий iPhone п'ятнадцять Pro Max, який завжди буде в ціні в будь-якій країні світу. Друзі, дякую за перегляд, дякую, що підтримуєте канал та ділитесь цими відосами зі своїми друзями і просуваєте контент українською мовою. А головне, дякую, що ви підтримуєте наших воїнів Зе Ес У і берете участь у нашому розіграші iPhone п'ятнадцять за донат на Зе Ес У. Дякую ще раз, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!